Вітаю всіх вас, шановні глядачі. Сьогодні будемо казати про заробітні плати в конвертах, чому їх отримують працівники, хто в цьому винен і що взагалі треба робити, щоб цього не було. Бо влада знову оголосила війну тіньовому ринку палива. І про це нещодавно сказав сам Данило Гетманцев. І він, відповідно, грізно заявив, що буде відбуватися боротьба з бодягою, з чорними АЗС і, відповідно, з заробітними платами, які виплачуються в конвертах. Але при цьому, що він сказав про цю боротьбу, є одне але. Чому ці схеми існують роками в Україні? Чому нічого не робиться для того, щоб цього не було? Чому навіть у воюючій країні мільярди гривень оминають бюджет? Чому гроші не надходять до бюджету? Бо те, що заявив Данило Гетманцев, це проблема. Але причина цього яка? Що треба робити, щоб цього не було? Щоб не заявляти про боротьбу, а щоб це питання раз та назавжди вирішити. Із офіційних джерел можу сказати вам про те, що держава щороку втрачала понад 20 мільярдів гривень через тіньові схеми на ринку палива. Про що, відповідно, і заявляє Гетманцев. 428 чорних заправок, які працюють без ліцензії. Схеми з чеками існують. І найголовніше питання, про що наголосив Данило Гетманцев, це заробітна плата в конвертах. Гетманцев каже, треба боротися з цим. Але як боротися? Давайте чесно, те, що заявляє Гетманцев, це симптоми. Але причина в чому? Яка причина? Чому так відбувається в Україні? А причина в основному – це сьогоднішня існуюча система оплати праці. Ну давайте розберемо таке питання. Всі ви знаєте, що з роботодавця держава зробила податкового агента. Тобто замість того, щоб роботодавець здійснював свою діяльність, випускав товари, продукти різноманітні, він має обраховувати своїх найманих працівників.